Вітаємо вас на каналі four tenders, вашому надійному партнері в світі публічних закупівель. Після свят, коли всі відпочили і готові до нових звершень, важливо не забувати про свої обов'язки. Уповноважені особи, зверніть увагу, не забудьте вчасно відзвітувати в системі закупівель та розмістити звіт про виконання договору на порогові суми. Для товарів і послуг від ста тисяч гривень, для поточного ремонту від двохсот тисяч гривень, для робіт від півтора мільйони гривень. Якщо ви не впевнені, як це зробити правильно, або вам потрібна допомога в проведенні закупівель, участі в них або ж в навчанні, звертайтесь до four tenders. Ми з радістю допоможемо розібратися в усіх нюансах і забезпечимо успіх ваших закупівель. Перегляньте наше відео про обнародування звіту про виконання договору в системі і отримаєте е, чіткий план е, ваших дій, щоб уникнути помилок. Переходьте до відео, підписуйтесь на канал та залишайте свої питання під відео.